Kyiv looks fantastic. The city is clean, it's beautiful, it looks like a modern European city. And I want to congratulate the mayor and congratulate the people of Kyiv on all that you're going. Thank you.
24, 7 hours a day, 7 hours of Ukraine. We understand that, and that's why I give first city in Ukraine. Ukraine in this very difficult period of time.
Your doors have been opened for their problems, and that's what we on passing the anti-corruption package on the first reading to a better future for Ukraine.
Тільки що закінчилась зустріч з помічником держсекретаря Вікторією Нуланд, де ми проговорили ключові питання, які стосуються України, стосуються міста Києва, стосуються інвестицій, економічного розвитку, а також одне з ключових питань, яке було обговорено, це безпека. Це використання фахівців, які можуть надати поради, це організація, це структурування підрозділів міліції, які є в Києві, для того, щоб ця робота була найбільш ефективною. Також технічна допомога. Одне з ключових напрямків – це питання енергозбереження. В цьому напрямку американська сторона має дуже великий досвід і будуть зроблені вже наступні кроки, що стосуються цих питань на ближчі часи. По кожному з цих питань дуже добре, що є порозуміння, є пропозиції з американської сторони, і також є підтримка. Ключові питання були проговорені також в загальному політичному напрямку, ситуація на сході України.